Добрий день, діти! Сьогодні на нашу пошту прийшло повідомлення. Давайте прочитаємо його. Любі другокласники! Зима – важкий час року. Під час снігопадів, хуртовин, сильних морозів ми дуже страждаємо від голоду і навіть можемо загинути. Допоможіть нам пережити довгу, сувору зиму. Влітку ми вам віддячимо за це, оберігаючи ваші сади і городи від шкідників. Але хто написав це повідомлення? Мабуть, вітерець дмухнув і переплутав всі букви, замінив їх числами. Давайте зараз з вами відновимо повідомлення і подивимося, хто ж це до нас звертається. Так, до нас звернулися зимуючі птахи. Сьогодні на уроці, діти, ви дізнаєтеся про зимове життя птахів. А для цього відправимося в цікаву і незвичайну подорож. І ось біля самого ганку ми зустрічаємо першу пташку. Цікава пташка у нас проживає. Животик жовтенький вона має. За море у теплі країни літає, а з нами зимує. Для нас вона співає. Діти, що це за птиця? Здогадались? Це синиця.
Я невеличка пташка, за розміром менше за горобця, маса мого тіла до 20 грамів, забарвлення жовте, зелене, голова чорна з білою плямою на потилиці, на шиї спереду чорна краватка. Живемо ми у лісах, садах, парках, живемося комахами, взимку зерном та знищуємо шкідників, що сховалися на зимівлю у корі дерев та під опалим листям. У пошуках їжі прилітаємо до людських осель, не маючи достатнього корму. Голодні зими багато моїх подушок синичок гине. Діти, допоможіть нам.
Синиця – рухливий красивий птах. Свою назву ці птахи отримали за свій спів. Послухайте. Сі, синці.
Ці синці синиці. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до 15 кілограм насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку. Тому доводиться шукати її їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Вона корисна пташка. Одна сім'я синиці захищає від шкідливих комах упродовж року аж 40 зрілих дерев. В народі говорять: клопотун синиця, саду захисниця. А ще люди помітили, якщо синиці цілими зграями з'являлися біля будинку, чи це віщувало швидкі холоди. Також знали, якщо синиця свистить, це до ясного дня, а якщо пищить, до нічного морозу. А ось товариш синички, якого ми можемо побачити теж у себе на подвір'ї. Бідовий хлопчина в теплій сорочці по дворах стрибає, крихти підбирає. Так, це горобець.
Я горобець маленький, добре відомий усім птах. Веду осілий спосіб життя. Живемося ми переважно рослинною і тваринною їжею, комахами. Іноді збираємося у великі зграї, налітаємо на посіви зернових, клюємо ягоди, насіння соняшнику, завдаючи шкоди людям. Навесні та влітку живемося комахами, серед яких багато шкідників. Комахами ми вигодовуємо своїх пташенят. Користі від нас більше, ніж шкоди.
Горобець – відомий птах. Плавати, бігати по землі, співати горобці не вміють. Але вони мило цвірінькають. Ці маленькі активні пташки не відлітають у вирій, залишаються зимувати в Україні. Взимку вони шукають допомоги у людей, тому активно злітаються у міста поближче до селищ.
Їм важко шукати їжу в морози, хоча вони і не вибагливі до їжі. Полюбляють крихти хліба, зерно, насіння. В народі помітили, якщо зацвірінькалися горобці під віконцем або на найближчому дереві, то скоро бути хуртовині або сильному снігопаду. А ось чуєте дивний звук? Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Гострий дзьоб, як молоток. Тук-тук-тук, цок-цок-цок. Буде лісу помагати працьовита пташка дятел.
Я дятел. Моє забарвлення – це поєднання чорного, білого і червоного кольорів. У самця є червона пляма на потилиці. Живемося ми комахами, ягодами та насінням. Взимку нас рятує насіння ялинових та соснових шишок. Нас називають санітарами лісу. Ми дістаємо своїм міцним дзьобом личинок та шкідливих комах. Ми трудимось весь рік, день у день.
Якщо ми почуємо в саду такий звук, то це дятел. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі й видовбують. Дятел, будуючи собі гніздо, видовбує 5-6 дупел, а поселяється у одному. Решту хат віддає іншим пташкам. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням. Але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. Дятлів в наших парках і садах небагато, тому вони потребують охорони. Хто це у садку стрикоче? Всі новини знати хоче. Це хитренька, білобока, з чорним хвостиком сорока.
Я сорока звичайна, маю білу грудку на блискучо чорному оперенні. Мене видно здалеку. Саме білі плями дали мені народну назву сорока білобока. Дзьоб в мене темного кольору, він досить гострий, маю довгий хвіст. Зазвичай я живу у парках, садках. Часто мене можна побачити біля людських осель. Харчуюся комахами, зерном, полюбляю різні фрукти і ягоди.
Сороку вважають дуже розумним птахом. Вона впізнає своє зображення в дзеркалі. І її не переплутаєш ні з одним іншим птахом завдяки гучному, типового тільки для сороки крику. А от в лютому, перед розмноженням, вони поводяться шумно, розпускаючи віялом свої хвости і влаштовують танці. В народі кажуть, сорока під стріху лізе на хуртовину. А вранці сорока стрибає з гілки на гілку на відлигу. Рушаємо далі і бачимо ще одну птаху. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить. Кар, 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 усе кричить. Так, діти, це ворона.
Я ворона, маю сіре та чорне забарвлення. Ми турботливі батьки. Одного разу, створивши пару, вже не розлучаємося. Дуже любимо ігри і розваги. В їжі ми невибагливі. Харчуємося їжею рослинного і тваринного походження.
Ворони спостережливі та обережні птахи. А от в люті морози вони сідають, притиснувши один до одного, розпушивши оперення, яке добре зберігає тепло. Народ помітив, якщо ворона вранці сидить на верхівці дерева і каркає, буде хурделиця. А ви всі, мабуть, чули пронизливий крик ворони. Продовжуємо свою подорож. І ось подивіться, по асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує, сизокрилий, добрий птах. Знається він на листах.
Так, діти, це голуб.
Я голуб, маю прекрасний зір і чудовий слух, тому мене часто задіють в пошуково-рятувальних операціях. Ми харчуємося переважно рослинними кормами, насінням, ягодами, плодами фруктових дерев. Зрідка вживаємо в їжу комах.
Понад 5000 років тому людина приручила голуба. З того часу він не боїться людей. Голуби дуже турботливі батьки і вигодовують своїх малят пташиним молоком, що утворюється у волі голубів після народження пташенят. Є поштові голуби, є спортивні. Голуба в народі називають птахом миру, дружби та мрії. Народ помітив, голуб, відпочиваючи, ховає одну ніжку в пір'я, чекає різкого похолодання. Мандруючи до парку, діти, ми з вами зустріли сороку, горобця, ворону, дятла, синицю та сизого голуба. Ці птахи не відлітають у теплі краї. А давайте пригадаємо, як ми називаємо цих пташок. Так, це осілі птахи. Вони залишають ліси та поля і переселяються ближче до житла людей, де можуть прогодуватися. Синиці, горобчики збираються у зграйки і перелітають з місця на місце в пошуках насіння різних рослин. У такій зграйці зустрічається і дятел. Він гострим дзьобом дістає личинки комах з-під кори дерев. Буває, що личинки падають у сніг. Синиці спритно підхоплюють їх. І так і мандрує табунець пташок від одного дерева до іншого. А ще ми можемо зустріти і сову, сича, сойку. Ці птахи добре переносять холодну пору, тому і залишаються на зиму. Їх і назвали осілі пташки. А зараз прийшов час відпочити. Нам разом з нашими пташками зробимо фізкульт хвилинку.
А ми продовжуємо з вами свою подорож. І щоб зустріти цих птахів, треба відправитися до зимового лісу. Ці пташки наші гості. Вони прилітають до нас зимувати. Знайомтеся. З далекої півночі прилітають до нас сіренькі чечітки. У них груди малинові, червона шапочка на голові. Птахи літають зграйками, спритно лазять по деревах. Причепиться пташка на тонесеньку гілочку берези вниз головою і смакує насіння. Чіт-чіт, чіт-чіт, перемовляються чечітки. Ось послухайте. З північних лісів також прилітають омелюхи. У них чудові великі чубчики на голові, кінчик хвоста жовтий із червоною облямівкою. І на крилах серед жовтих пір'їнок червона смужка. Омелюхи прилітають до нас з північних ялинових лісів. Кожен омелюх з'їдає за день більше ягід, ніж важить сам. Зате і користь цим приносить, бо насіння, що в плоді, не перетравлюється в шлунку омелюха, і пташка розсіває насіння по лісу й по садах. Побачити перших омелюхів можна наприкінці листопада. Відлітають з України ці птахи у середині квітня, на початку травня.
З першим снігом з'являються в наших краях снігурі. Їх можна впізнати по яскраво-червоних грудках. Ці птахи дуже легко переносять холод. Більше того, чим міцніше морози, тим краще почувають себе снігурі. Вони зазвичай збираються у зграї. Важко зустріти снігурів-одинаків. Пташки збиваються у гуртки по 8-10 осіб. Під час морозу вони завжди сидять нерухомо на гілках, ніби надуті. Насправді у них настовбурчене пір'я, що допомагає птахам зігріватися. Снігурі дуже полюбляють ласувати горобиновими ягодами. При цьому виклювують насіння, а плоди викидають. Знайдеш під деревом покльовані плоди – це сліди снігурів. А ось знайомтеся – шишкар. Люди називають шишкаря папугою хвойних лісів. Частка правди в цьому є. На деревах він поводиться дуже спритно, повисає головою вниз, тримаючись за шишку, іноді відкушує її і забирає на інше дерево, не витягуючи насіння. Шишкар літає швидко, видаючи при цьому заклик «кип-кип». Голос у нього гучний. Опустившись на землю, птах поводиться незграбно і пересувається на силу. На відміну від інших птахів, шишкар виводить пташенят узимку. Уявляєте, на дворі мороз, а в гнізді яйця лежать або маленькі пташенята. Мати шишкариха з гнізда нікуди не відлучається. Їжею її забезпечує самець. Птах харчується, як правило, тільки насінням шишок. І це відбилося на будові його дзьоба. Кінці у верхній і нижній частинах дзьоба у шишкаря перехрещуються і утворюють свого роду інструмент, що дозволяє птахові легко витягувати насіння з шишок ялини, модрини та навіть сосни. Подивіться, діти, ось зібралися пташки і хочуть щось нам нагадати. Щоб розгадати їх повідомлення, треба впізнати пташку та вписати її назву в клітку кросворда під тим же номером. Починаємо швиденько. Під номером 1 це голуб. Номер 2 сорока. Третій – це дятел. А четвертий – снігур. Під номером 5 – сова. Під номером 6 – ворона. Номер 7 – синиця. Номер 8 – горобець. А під номером 9 – це яструб. Давайте прочитаємо слово, яке записано у жовтих клітиночках по вертикалі. Годівниця. Так, нам наші пташки нагадують про годівницю. Щоб навесні весело співали птахи, треба взимку їх обов'язково підгодувати. Адже взимку їм страшний не холод, а голод, як ми пам'ятаємо. Врятувати птахів від голодної смерті просто. Розвісити годівнички і не забувати поповнювати їх кормом. А чим же краще годувати зимуючих птахів? Хліб у вигляді крихт буде доречним майже для всіх птахів. Важливо використовувати подрібнений, черствий хліб. Свіжий на холоді замерзає, і птахи не зможуть з ним нічого зробити. Не варто залишати хліб великими скибками. Пернаті з ним не впораються. Пшениця, ячмінь, просо, овес – найулюбленіший корм більшості видів пташок. З круп найкраще підійдуть вівсяна та перлова. Зерно кукурудзи, насіння соняшника, кавуна, дині, гарбуза та кабачків не залишать байдужою жодну пташку. Важливо, щоб насіння було несмаженим. Добре ледь-ледь розчавити його пляшкою чи качалкою.
Сало, м'ясо дуже люблять синиці, повзики і деякі інші види птахів. Але варто пам'ятати, що птахам можна пропонувати тільки несолене сало або м'ясо. Шматочки сала нанизуються на мотузку, яка вішається на гілках дерев або кущів. Горобина, бузина, калина приваблюють найяскравіших зимових відвідувачів годівниць, дроздів і омелюхів. Охоче ласують ними і снігурі, але не ягодами, а кісточками. Шишки, жолуді і горіхи служать основою зимового раціону дятлів і шишкарів. Сойки з осені роблять запаси жолудів, ховаючи їх в затишних місцях. Пернаті радо поласують такими гостинцями. Люблять птахи різноманітні сухофрукти та гриби. Корм необхідно додавати потроху щодня. Особливо корму має бути вдосталь під час ожеледиці та сильних снігопадів, бо в таку негоду джерелом харчування для птахів залишаються тільки годівниці. Слід пам'ятати, ніколи не годуйте птахів чорним хлібом, пшоном, смаженим насінням та солоним салом або копченими продуктами. Це їм зашкодить. А зараз відскануйте код і виконайте завдання. І ви дізнаєтесь, чи знаєте ви, що варто класти до годівниці, аби не нашкодити птахам. Сьогодні, діти, ми здійснили цікаву подорож і дізналися про зимуючих птахів, та тепер зможемо правильно підгодовувати їх взимку. Слід усім запам'ятати, пташок треба захищати, їх оселі не руйнуй, краще взимку підгодуй.